Штормове попередження в Україні у зв'язку з виходом чорноморського циклону. У період двадцять шостого — двадцять сьомого листопада в більшості регіонів України, окрім східних та західних областей, очікуються складні погодні умови під впливом потужного південного циклону. Ввечері двадцять п'ятого листопада на сході Болгарії сформується фронтальне хвильове збурення, яке, зміщуючись у північно-східному напрямку, вийде на західну акваторію Чорного моря. Менш ніж за дванадцять годин фронтальна хвиля зазнає вибухового поглиблення з утворенням молодого циклону. Висока температура поверхні моря, значні горизонтальні градієнти температури в нижній тропосфері та сильний вологовміст повітряної маси стануть сприятливими факторами для активного циклогенезу. В день двадцять шостого листопада мінімальний тиск у центральній частині циклону знизиться до дев'ятисот шістдесяти п'яти — дев'ятисот сімдесяти гектопаскаль, а при виході на сушу в районі Миколаївської та Херсонської областей не виключені й більш низькі показники тиску, які можуть стати рекордними. У тиловій частині циклону спостерігатимуться високі баричні градієнти, які можуть спровокувати ураганні пориви вітру понад тридцять два метри за секунду у прибережній зоні та над акваторією моря. Ввечері двадцять шостого листопада та протягом ночі двадцять сьомого листопада циклон пройде шлях від гирла Дніпра до північних районів Сумської області. Протягом усього зазначеного періоду в південних, центральних та північних областях фіксуватимуться небезпечні, подекуди стихійні метеорологічні явища. Найбільш загрозлива та небезпечна метеорологічна обстановка складеться у північно-західній частині Чорного моря, охоплюючи прибережні зони Одеської, Миколаївської, Херсонської областей та північний захід Криму. Максимальний третій рівень небезпеки на карті. У зазначеній місцевості двадцять шостого листопада очікуються пориви західного та північно-західного вітру двадцять п'ять — тридцять метрів за секунду, місцями тридцять один — тридцять п'ять метрів за секунду. На акваторії моря сильний шторм та згінно-нагінні явища, які можуть призвести до затоплення низинних ділянок місцевості, так званий штормовий нагін. На півдні Херсонської області та у Криму можливі грози. Крім того, очікується випадання сильних опадів у вигляді дощу з переходом у сніг. На Одещині сильна хуртовина, приріст снігового покриву до двадцяти п'яти — тридцяти п'яти сантиметрів. Дальність видимості при хуртовині може знижуватися до сімдесяти двохсот метрів. На дорогах і тротуарах ожеледиця та сніговий накат. Погодні умови можуть призвести до масових падінь дерев, пошкодження дахів, обривів ліній електропередач та паралізації цивільної інфраструктури.
У межах другого червоного рівня на карті також спостерігатимуться стихійні явища, пов'язані переважно з поривами вітру до двадцяти п'яти двадцяти восьми метрів за секунду, сильною хуртовиною та сильним снігом. Найбільш тривалі снігопади і хуртовини очікуються на заході Кіровоградської, у Черкаській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Тут висота снігового покриву за півтори доби може сягнути місцями тридцять п'ятдесят сантиметрів. З урахуванням сильного вітру, переважно північно-західного напрямку, залягання снігу виявиться вкрай нерівномірним. Подібні умови можуть призвести до порушення і зупинки руху автомобільного та залізничного транспорту, падіння дерев і пошкодження дахів, опор ЛЕП та інших конструкцій. У зоні дії першого рівня спостерігатимуться небезпечні метеорологічні явища з меншою інтенсивністю і тривалістю. Очікуються пориви вітру сімнадцять двадцять три метри за секунду, опади, дощ, мокрий сніг, на сході Вінницької та Житомирської областей хуртовини, у Полтавській та Сумській областях місцями ожеледь. У другій половині дня двадцять сьомого листопада внаслідок переміщення циклону далі на північ Європи по всій Україні очікується стабілізація погодних умов з поступовим припиненням явищ та послабленням вітру.